Доброго дня, шановні наші глядачі. Честь, вітам вас сердечно на нашому каналі. Добрий день, дорогі зрителі каналу Булаточка інфо. Сьогодні ми знову разом із вами завітали в локацію «Мій інструмент». І саме сьогодні я знаходжусь біля стенду компанії Intertool. Саме локація «Мій інструмент» є офіційним партнером, партнером магазином виробника Intertool. І саме зараз я хочу вас познайомити з новинкою, з акумуляторною шліфмашиною від виробника Intertool. Артикул дабл ю ти нуль три шістдесят шість. І у вас, шановні, є можливість побачити, що таке бюджетні акумуляторні шліфмашини. Як ви знаєте, ми пропагандуємо те, що зараз прийшов час акумуляторному інструменту, акумуляторної садової техніки. Досить це все зручно, зручно працювати і не тягаєш за собою мережевий шнур. Ну, а я хочу вас поближче познайомити. З першого погляду вона досить така зроблена досить гарно. Прорезинений корпус, безщітковий двигун, плавний пуск, досить зручна кнопка, іде антивібраційна рукоять. І хочу показати вам, що дуже, досить зручно продумано ось тут ключ для зміни оснастки. Легко і швидко можна змінювати кожух. Потім хочу вам показати, що е, саме ось ця серія двадцять вольт, це нова серія, оновлена серія від виробника Intertool. Цей інструмент на цій платформі має більше двадцяти видів е, самих е, інструментів для застосування. Тобто ти придбав собі цю платформу і далі можеш добирати тільки тушки. Вага акумуляторної болгарки десь один і два кілограма, десять тисяч обертів саме ось в цієї малишки. І я хочу вам показати зараз, як легко все встановлюється і включається. Бачите, як вона не шумить, приємно працює. І саме, шановні, я пок-, хочу показати вам комплектацію. Зараз вона йде ось в такому надійному кейсі. В кейсі є зарядний пристрій, теж оновленого типу, гарантійний талон. Ну і ось так воно було. Тобто сама тушка і сам акумулятор. Ну і, шановні, хочу вам ще сказати, як ви бачите, ми офіційні представники DeWalt, ми отримали ось такі перчаточки також. Тобто, хто прийде до нас, буде можливість отримати і подарунки, ось такі оригінальні, і якісну консультацію, ну і саме Ось такі інструменти. Є професійний інструмент, є е, інструмент для дому, для себе, тому що це локація «Мій інструмент», це та локація, яка полюбляє свого споживача, підписника і особливо тих людей, які беруть і працюють. Ми раді вас будемо бачити в нашій локації. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, в коментарях задавайте запитання. Якщо у когось буде бажання отримати знижку або якісь подарунки, будь ласка, ми до ваших послуг. Дякую, що обираєте наш сервіс.